Перші допити у справі чорної бухгалтерії партії регіонів. Сьогодні в спеціальну антикорупційну прокуратуру викликали все керівництво Ц В К на чолі з її головою Михайлом Охендовським, чиє прізвище фігурує в так званих амбарних книгах колишньої партії влади. У нього відібрали зразки підписів. Водночас Охендовський і його заступник Магера відмовилися пройти детектор брехні, поліграф. Докладніше Олександр Шилко.
Під антикорупційною прокуратурою журналісти чергують цілий день. Допити тривають один за одним. Першим приїздить Андрій Магера. Близько двох годин його питають про скандальні записи у вилучених з офісу партії регіонів так званих амбарних книгах. В них мільйонні видатки на Ц В К. Магера каже, що ніяких грошей від регіоналів не брав, а хто брав, не знає.
Пальці в двері не ставили, ні, в нігті нічого не запихали, але це я ж, звичайно, жартую. Я до кінця не уявляю свою цінність як свідка, оскільки навіть якщо подібні факти мали місце, то принаймні зі мною їх ніхто не обговорював.
Щойно Магера вийшов з допиту, як сюди приїздить його колега Жанна Усенко-Чорна. Вона теж не здогадується, куди йшли мільйони, виділені на Ц В К. І взагалі, каже, була до регіоналів в опозиції.
Ми весь час займали антагоністичну позицію із партією регіонів, тому я навіть не уявляю, що може бути мені відомо з цього приводу.
Наступним приїздить Михайло Охендовський. Його запускають у двір прокуратури, як пояснить головний спецпрокурор, з метою безпеки. Прізвище Охендовського фігурує в скандальних списках принаймні раз про отримання приблизно півтори тисячі доларів на якесь відрядження. Після допиту голова Центрвиборчкому каже, що це за записи і як там з'явилося його прізвище, має розслідувати слідчий. Грошей, каже Охендовський, він не брав.
Жодних грошових коштів ніколи ні від е, тої політичної сили, з якою, можливо, пов'язується це провадження, ні від будь-яких інших політичних сил за час роботи в Центральній виборчій комісії я не отримував.
А щодо згадок у чорній бухгалтерії про власне Ц В К, то, як випливає зі слів Охендовського, абревіатура Ц В К у записах не обов'язково розшифровується як Центральна виборча комісія.
Що стосується трьох е, веселих літер, а саме С, В і К, то, на мій погляд, немає жодних підстав вважати, що ці літери пов'язані з будь-якою державною установою, яка функціонує в Україні.
Згодом прокурор повідомляє, що слідчий відібрав зразки почерку та підписів в Охендовського. Прокурор Холодницький повідомив, що всім трьом свідкам запропонували пройти детектор брехні, поліграф, але на це погодилась тільки Усенко-Чорна. Охендовський і Магера заявили, що не довіряють цьому апарату. Своєю чергою Холодницький заперечує будь-які підозри у політичному тиску. Андрій Магера припускав, що його виклик міг бути пов'язаний, за його словами, зі зміною складу Ц В К або щодо проведення можливих виборів в окупованих районах Донбасу.
Як громадянин, а не як прокурор, я, наприклад, також з ним згоден, що вибори на Донбасі зараз проводити не можна. Тому не треба бачати в цьому якийсь тиск. Ми просто робимо свою роботу.
Допити в справі чорної бухгалтерії триватимуть і далі, і не тільки щодо Ц В К, каже Назар Холодницький. Олександр Шилко, Ігор Ткач, Т С Н один плюс один.